Мої вітання, друзі! Сьогодні до вашої уваги яскравий і нереально смачний святковий салат. Готується з найдоступніших продуктів швидко і просто. Виходить соковитий, ніжний, з насиченим пікантним смаком. Ходімо скоріш готувати. Спочатку відваріть два буряка середнього розміру та залишіть їх до повного охолодження. Потім беремо одну велику або дві менших сирих моркви та натираємо її на крупній терці. Морква потрібна саме сира, не відварена. Дві столові ложки родзинок заливаємо гарячою водою, даємо постояти п'ять-десять хвилин, потім зливаємо воду та просушуємо паперовими рушниками. Тепер робимо заправку для моркви. Півтори столові ложки майонезу, плюс три-чотири зубчики чеснику через прес. За смаком додаємо сіль, мелений перець та паприку. Можна взяти підкопчену. Далі заправку до натертої моркви та родзинки все ретельно перемішуємо. Тепер необхідно натерти сто грам твердого сиру також на крупній терці. І сто грам м'якого чорносливу, ріжемо його невеликими кубиками. Якщо чорнослив твердий, залийте його теплою водою та дайте постояти п'ятнадцять-двадцять хвилин, він стане м'яким. Потім беремо роз'ємне кільце, у мене від форми для запікання, перевертаємо його вниз тією стороною, де був верх, та викладаємо перший морквяний шар. Розрівнюємо, при цьому надто не утрамбовуйте, просто рівномірно розподіліть по всій поверхні. Тепер викладаємо натертий сир та порізаний чорнослив. Далі дві повних столових ложки майонезу. Буряк охолонув, натираємо його на крупній терці і також робимо заправку. Одна повна столова ложка майонезу, сіль, перець, паприка за смаком та три-чотири зубчики чеснику через прес. Все ретельно перемішуємо. Викладаємо буряковий шар поверх чорносливу. Все, ми зібрали всі шари салату, залишилось тільки доповнити його горіхами. Волоські горіхи п'ятдесят-шістдесят грам я попередньо підсушую на пательні для кращого аромату та смаку. І потім ось так ножем подрібнюємо. Щедро посипаємо поверх бурячка. Далі відправляємо салат в холодильник на пару годин, щоб він настоявся.
Потім знімаємо кільце, подаємо на стіл та смакуємо з задоволенням. Такий салат виходить яскравий, соковитий, смаки всіх інгредієнтів чудово поєднуються між собою. Морква з родзинками, чорнослив з буряком та чесником, плюс сир і горішки. Неймовірна смакота. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал. Це допомагає розвитку україномовного контенту. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!